Отже, ми повертаємося у студії. Прекрасно, буквально за останню годину у мене найдорожчі колеги Мустафа Найєм, Богдан Кутєпов, а тепер Роман Скрипін. Вітаю тебе в студії, Романе. Не так давно ти тут був на моєму місці.
Мене вже не впізнають, бачиш, через специфічний імідж.
Та, я бачу. Та, може, ти розкажеш, чому ти, власне, поміняв імідж? <laughs> Чого?
Ні, я не про це прийшов говорити. Ні,
Ні, ну коли ти ведучий, ти не можеш про це розказати, бо ніхто не ставить тобі питання.
слава Богу, не впізнають. Розумієш, слава Богу, не впізнають.
Не впізнають?
Не впізнають.
А, тобто це була мета.
Ну, кілька, скажімо, цілей було, ну, але ж не це важливо. Сьогодні важливо відбулося презентація локальної ініціативи «Hromadske» в Чернігові.
Угу.
Там в Фейсбуці, не знаю, ти Грішина, знайдеш, є фоточка з прес-конференції, і в них є сайт, хіба що він ще, його не варто завантажувати, тому що він ще не досконалий у них, але у Грішина фоточка, Грішин фоточку запостив сьогодні. Ми були в Чернігові, ось, власне, та. Він такий папараці, і можеш показати он туди, поставити на екран, тому що в мене відео немає, самі себе не знімали.
Так, бачу. Угу.
Ну, що сказати, місто прикордоння, та, і там відчувається певна напруга. І Юля Банкова була там.
Та от Юлія Банкова з людиною, яку важко впізнати, це Роман Скрипін.
<laughs> От. І, власне, що приємно, що там з'явилася чергова локальна ініціатива. Я хотів би наголосити, що громадське, воно не з'являється в певних регіонах з нашої ініціативи. Тобто це є локальна ініціатива місцевих журналістів.
Угу.
І що приємно, що більшість цих ініціатив, вони от в тому пасмі центр і так званий Південний Схід. Там, де є необхідність у журналістів бути вільними, незалежними, ніким не контрольованими, очевидно, їх там дістало максимально, що там є їх місцеві олігархи, політики, які ставляться не лише до людей, як до бидла, а й до журналістів. То журналісти тепер починають створювати собі робочі місця.
Давай перелічимо, де вже є громадське наше.
Фух, так, і одразу, воно не все формалізовано, але список в мене там в кімнаті лишився. Я так Донеччини в першу чергу, тому що Мацука, бачиш, в екзилі працює.
Громадське Донеччини.
Кременчук, Черкаси, Запоріжжя, Одеса, Кривий Ріг, ініціатива є, Волинь, Полтава, Чернігів, Маріуполь, Добропілля.
Угу.
Це все на Донеччині, там і, ну, Маріуполь і Добропілля. Так що от воно росте знизу, і така от класна ініціатива, здається, а з іншого боку, воно як гриби, знаєш, що з цим робити далі, тому що ми там по своїй стратегії мали розвивати мережу пізніше, але відмовляти людям в праві по утворення громадського ми не можемо, хіба що координувати цю діяльність і підтримувати ці локальні ініціативи.
Вона сама по собі розвивається.
Тож вітаємо чернігівчан з тим, що у вас з'явилося тепер громадське. І сьогодні нас, я вважаю, що нас нагородили Давоський медіа World Communication Forum був в Києві. Запросили теж несподівано, я закрию своє прізвище, тому що я тут вважаю, що це не я, це Hromadske насправді отримало нагороду. Давоський форум, який в Києві відбувався, це в номінації Media of the Future, тобто медіа майбутнього.
Тобто ми прийшли з майбутнього за варіантом Давосу.
Ну, так. І, в принципі, ті, хто сьогодні дістав нагороду, а нас було троє, Made in Ukraine ініціатива взяла і Валерій Пекар персонально дістав, то сказали, що ці номінанти, ну ті, хто дістав цю нагороду, вони автоматично стають номінантами на Всесвітній Давоський форум, а не лише регіональний, яким є оце Київський світовий комунікаційний форум. Тож можна сказати, що це нагорода всім, хто робить громадське і глядачам.
І оце розкажи, що це.
Це кришталь.
Прийнятну версію, що це розкажи.
Ну, це кришталь, яка я трошки відірвав його, але він тут був трошки приклеєний, але коробочка тоді не закривається, як же закрити.
Так. А, тобто він тут жив. Угу. Ясно.
Тому це такий конструктор Лего. Але з іншого боку, це кришталь чистий, я так розумію, це, знаєш, як осиковий кіл є, то є тепер інструмент для покарання брехливих гостей в студії.
Тобто
А далі я процитую, значить, легитимного, дальше додумайте сами. І я вам не завидую.
разом зі зміною іміджу Романа Скрипіна є додатковий інструмент.
Ну, я ж не ведучий, зараз я гість, я можу собі дозволити такі от дрібнички, пожартувати тут, а що, а чому ні?
Та, будь ласка, звісно, можеш. Тобто це якраз символізує, як я бачу, медіа майбутнього. Тобто саме таке кришталеве і гостре воно має бути.
Це кришталь, я так розумію, швейцарських Альп, тому що Давос все ж таки це от символ, ну, реально там є якась легенда велика, що це не просто так якась там бздюлечка, яку там роздають всім підряд. Всім підряд її якраз не роздають. Так що я всіх глядачів вітаю з нагородою подвійною сьогоднішнього дня. Це громадське Чернігова і ось визнання на міжнародному рівні проекту. Але це не значить, що треба покладати руки. Я сьогодні там людям, які вручали, подякував, сказав, що ця нагорода, вона приємна чим, що вона несподівана. Тобто ми її не прагнули, так сталося само по собі. А коли от журналісти вислужуються для того, щоб їх там президент зробив заслуженими журналістами, або якісь грамоти від голови Верховної Ради дістати, то такі нагороди приймати не хочеться, тому що журналісти тоді вислужуються, так?
Так.
А ми не маємо вислужуватися. Вам це знайомо в Слідство інфо, як нікому іншому.
У майбутньому журналісти не будуть вислужуватись, тому що ми медіа майбутнього, я сподіваюся,
Ну і воно росте. По Україні росте, і це добре. Будемо рухатися вперед, рости разом з нашою аудиторією. Дякуємо, що ви є.
і бути ще відповідальнішими за наші кроки, правда?
Так.
Дякую, Романе, такі приємні новини, це з нашої внутрішньої кухні. Дякую, що прийшов. Отже, нове, красиве є тепер у Громадського і корисне, як натякає Роман Скрипін.